Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Мої батьки ходили до цієї церкви, і я буду ходити, пише священник Роман Грищук. Далі мовою оригіналу. Коли прихожани Московського патріархату дорікають за їх належність до Москви, то часто можна чути саме таку відмазку. Таким відповідає: я теж хрещений священником РПЦ, бо тоді інших не було. І тоді отець Іван мене хрестив не в московську віру, а в православну. Як тільки була оголошена українська автокефальна православна церква, то він одразу перейшов, бо висвячувався він і присягав на вірність не Москві, а святому православ'ю. І православ'я він не зрадив, бо поміняв не віру, а юрисдикцію, тобто підпорядкування центру, не Москві вже, а Києву. І православ'я б не зрадив, якби, наприклад, переїхав до іншої країни і ходив би до їхньої православної церкви, наприклад, у Румунії, Греції чи Болгарії. І народився та хрестився я тоді, коли моя рідна Україна була в московській окупації, окупація, яка забрала мільйони моїх земляків, яка відправила моїх прадідів у Сибір, Казахстан і Тюмень. То чи хотіти мені, щоб і мої діти та онуки залишалися у тій окупації, як мої діди і прадіди? І моя українська церква, що сягає своїм корінням Володимирового хрещення, була окупована московською зухвалою дочкою, молодшою на 500 років, яка, узявши маму в полон, назвала її своєю канонічною територією. То хіба хоче Господь такого рабства і лицемірства? І я теж був жовтенятком і піонером, то мені й донині ходити у кривавому галстуку, бо так колись було. Чи користуватися рублями, бо за мене у пологовому будинку розраховувались рублями. Уявіть, якби такою відмазкою користувався князь Володимир і його бабуся Ольга, це, мовляв, віра дідів-прадідів, і ми теж будемо різати кугута щоранку перед ідолом Сварога та Ярила. То ви б теж ще депіляцію вогнем і кровлення курячою кров'ю на щастя практикували. Може, вже пора включити мозок, може, пора вже перестати бути рослинами, ніхто вас не змушує міняти віру, не треба міняти навіть храм, ходіть до свого храму, сповідуйте святе православ'я, але збережіть уже свою волю, візьміть відповідальність на себе, організуйте парафіяльні збори, вийдіть з московського розколу, змийте себе тавро рабів Москви і мовчазних співучасників її злочинів, долучіться до сім'ї ПЦУ, що перебуває у єдності із світовим православ'ям, бо той, хто хоче, шукає можливості, хто не хоче, шукає причини. Зазначимо, ухвалення депутатами Верховної Ради України закону про заборону релігійних організацій, пов'язаних з РФ, дасть нашій державі шанс скинути нарешті російське ярмо. Тож рішення парламенту є дійсно історичним, адже воно є кроком на шляху до захисту українського релігійного простору від ворожих впливів РФ. Про це заявив предстоятель Православної церкви України Епіфаній в ефірі телемарафону. Він також закликав православних вірян приєднуватись до ПЦУ і зазначив, що готовий до діалогу з митрополитом УПЦ МП Онуфрієм. Епіфаній високо оцінив рішення парламенту про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, що контролюються з Москви. У парламенті підтримали цей законопроект і в першому, і другому читанні, тому ми маємо справді відповідне історичне зараз рішення. Закон дає можливість релігійним структурам, які це не зробили, повністю звільнитись під контролем Москви. І ми всі свого боку і знову і знову закликаємо всіх православних в Україні, які ще цього не зробили, це зробити, наголосив предстоятель ПЦУ. Він зазначив, що українська церква послідовно відстоювала необхідність захистити український релігійний простір від використання українських громад російськими релігійними центрами. І нині ПЦУ знову звертається до очільника УПЦ МП Онуфрія із закликом про єднання. Ми Звертаємось, ми відкриті, ми протягнули нашу руку митрополиту Онуфрію, єпископату і духовенству з закликом розпочати діалог без попередніх умов. Ми звертаємось до вірних, адже від них залежить наше спільне майбутнє, адже кожна наша громада, згідно з українського законодавства, згідно з новим прийнятим законом, має можливість змінити свою юрисдикцію. Ми готові до єднання в цей непростий час випробування війною, коли агресор намагається нас знищити, наголосив Епіфаній. Він також нагадав, що наразі до помісної української православної церкви перейшли багато громад в Україні. Для цього вірянам достатньо здійснити кілька кроків, зібрати збори релігійної громади, котрі ухваляють рішення про перехід до ПЦУ, потім внести відповідні зміни до статуту. Водночас Епіфаній назвав дивною заяву представника УПЦ МП Клименка про відсутність діалогу з ПЦУ. Предстоятель помісної української церкви заявив, що і він особисто, і синод звертались до УПЦ МП ще в 19-му році. У відповідь отримала ультиматум, на який ПЦУ ніяк не може погодитися. Ми відкриті, ми готові до діалогу, але ми не отримали жодної відповіді. Ми очікуємо, але, на жаль, вони не бажають навіть спілкуватися з нами, підкреслив Епіфаній. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновка, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.